Землю з його рідного села. Будь ласка, пане.
Хочу додати, що земля з його родового помістя, де був народжений Петро Іванович Калнишевський.
А звідки це? А яке село? Ні, а яка це область?
Сумська область.
Яка?
Сумська область, село Пустовійтівка.
Сумська.
Тепер Андрій Кравець, відомий черкаський журналіст, посипе на символічну могилу землю з Хортиці, де отаманував Калнишевський. І отець Василь, настоятель цього храму, посипе землю Соловецького монастиря.
Сьогодні символічний день.